Кожного дня ми стикаємося з різними ситуаціями. Рейкі може допомогти нам впоратися з будь-якими викликами, гармонізувати та збалансувати себе або життєві обставини. Практики, які мають другу ступінь ініціації рейкі та вміють працювати з символами, можуть робити сеанси рейкі на ситуації. Наприклад, ви хочете, щоб ваші стосунки з якоюсь людиною нормалізувалися, або щоб якась сварка вирішилася найкращим чином для всіх учасників. В такому разі можна зробити рейкі на гармонізацію відносин. Формулювання можуть бути абсолютно різними та залежать від вашої потреби. При роботі з ситуаціями потрібно пам'ятати про свободу волі інших людей, про те, що рейкі працює на благо всіх, а не тільки вас особисто, та що рейкі – це не чарівна паличка, яка виконує всі наші забаганки. Це означає, що все не обов'язково вирішиться таким чином, як хочеться вам, але обов'язково складеться найкращим чином для вас. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про те, як рейкі може змінити ваше життя. А я бажаю вам гарного та безпечного дня!